Всім привіт! Хочу зараз разом з вами просвітити оці ніяк не дадуть. А ну тихо, тихо, що сваришся? <laughs> Не дадуть спокійно познімати, вон на вечір, іменно чогось на вечір. Треба їм кричати. Вода в них стоїть, кормушка вон стоїть в них стартовий для індиків. Що вони хочуть, <laughs> я не знаю. Ось так кричать, і там ще на горі оті разом з ними перекрикуються. Ну, одним словом, зараз будемо. Хочу просвітити ті яйця, що я купив. Перші тих 45 штук, і я був тут поклав від німецької лінії свої, і плюс під тамтої, що я клав німецьку лінію від моїх, щоб знати, що буде. Одним словом, зараз будемо під чотирма качечками світити яйце. Так, ось тут наших дві красуньки, які я пересаджував. Ось ця. Так, тебе. А, ні, ні, стоп, стоп, стоп. А чого? Ага, то напевно не та, то є ті яйця, типу, то не та. <laughs> То є та, що я садив пізніше, то є під тою і збоку, але вона мені, я думаю, і ті не дасть просвітити, будуть мене так кусати. Ось тут у нас так, живеньке. Зараз я десь подивлюсь, зроблю місце отут зверху, щоб покласти хороші. Так, це в нас одне добре. Тут в нас друге теж добре. Так, ну не кусайся. Вон та спокійна, а та за сусідку. Тут добре. Так, тут у нас теж добре. Поки що всі чотири. Так, 4 з 4. Хватить мене кусати. Що у вас за мода? При тому, що я її не чіпаю, а вона мене кусає. Ну, правда, я її роздражнив, бо я до неї заліз. Так, я щось збився рахувати, але я ніби їй був дав 17. Ну, поки що прям одне в одне. То я купляв з Київської області яйце приїхало. Приїхало ще 5 запасом. Але поки що все. Так, все дуже прекрасно. Опа, ну то хватить мене. Так, з такими качками можна в масаж не ходити. Вони зроблять все за. Так, я правда не знаю, там індики викрикають, що не будуть вони заважати по звуку. Оп. Так, і тут у нас зразу вертаємо. І теж так, зразу вертаємо. Так, під тою в нас що? Під тою в нас, не зрозумів.
О, навіть так. Я вирішив заглянути, а тут чогось камер багато. То тріснуте, тут камера подерта. Що то вони так тут товчуться, чи що, не пускають її в гніздо, чи до неї хтось лазить. А тут така камера піддерта, але ніби все живе. Так, треба буде їй додати сіна і їх на ніч закривати. Так, одним словом, там 2. 2, 5, 8, 10, так, 13, 15, 16, 17. Так, одним словом, ті всі 17, 17. Так, прийшлось мені індичат накрити, бо вони так кричали, що не знаю, що вони і далі шумлять, але вже ніби, так, вже ніби менше. Тепер знову треба зробити місце, сюди вернути два яйця. Тут добре, тут вже під тою є і від... Так, тут кров'яне кільце. Тут є. Тут же є і від моїх німецької лінії, і все одно кричать, що ж з ними? Що ж вони так? Тут є. Тут є. Ну, тут теж було запліднене одне, але просто щось пішло не так і утворилось кров'яне кільце. Тут є. Так, в неї щось теж було в районі 16 чи 17 яєць, бо я був дав їй їсть трохи, щось 11 тих, що, так, тих, що я купив. Це таке подовгасте, але добре. Це теж добре. Так. Так, це зразу ми її вертаємо. Два і три. Так, значить, одне або куплене, або, а хоча я їй значив свої був ручкою, але... А ні, видно так і. Ось я тут ручкою, не знаю, чи передасть камера, позначав, тому має бути видно. Це так і від тих одне, ну це воно було запліднене, кров'яне кільце з тих, що я купляв, але якщо брати від загальної кількості, одне поки що, то це, можна сказати, дуже, можна сказати, що нічого. І так ще у нас під оцією теж ті, що я купляв. Так, ще вона мені, так, напевно, це не ті, що я купляв. Тому що ж тут Ага. Тут і в повітряній камері вже вони. Ясно. Так, вони тут і були. Ой-ой-ой, ну йди погуляй. Кусаються. Так, це ті, що я тут купляв. Тому що ту качку ганяли, і я з того всього вже забув, вон, що робить. Лізе до сусідки, ну нічого. 2 секунди, я швиденько зараз. Зараз так, тут одне пусте. Так, тут добре. Тут от коричнево, що якраз під нею йде вивід. Я не знаю, правда, чого. Но її всі качки ганяють. То, що я казав вчора, і так, і тут кров'яне кільце. Всі качки її ганяють, і з індичкою вони щось вчора поміняли, я не знаю взагалі, як так вийшло, але так і сидить тепер в своєму гнізді. Так, одним словом, так, залазь назад. З 45 яєць вийшло, що добре є 42. Так як я замовляв взагалі 40, то дуже добрий результат. І тепер йдемо просвітимо німецьку лінію від моїх. Так, і ось тут це вже хоч спокійно, а то вони мене цілого вже обкусали. Так, вгорі є вільне гніздо. Так, тут у нас є гарненьке каченятко. Це я докладав просто з різницею щось у 2 дня, але так, виглядає на чисте. Може, це те, що я пізніше докладав, але скоріше за все чисте. Це від моєї німецької лінії. Тут все гарненько вже. Так, щось в неї навіть тихо впало чуть. <laughs> Чуть не розбилось, мені аж погано зробилось. <laughs> Ноги потерти. Ніби. Так, а це що таке? Ага, тут повітряна камера десь тут. Це, напевно, щось мало вилізти. Але я ще чекав, але не вилізло. Так, не знаю, що з тими трьома. Але ні, це вже видно добре. Я думаю, що то не є ті, що я докладав пізніше. Бо тут вже ось такі великі зародки, то я думаю, що це просто вискакує пусте яйце. Так, зараз ми порахуємо. Так, ось тут було, починалось, але зараз я ще раз подивлюсь добре. Але тут кров'яне кільце. Тут щось ніби починається під знаком питання. Одним словом, 2, 4, 6, 8, 10, 10 і 13, яйце все гарне, велике, ну тих три, бо я, в принципі, був докладав якесь яйце пізніше, тому тих три я їй верну, але 16 і 3, ну то не пустих, одне кров'яне кільце, одне пусте, то, в принципі, такі справи. Так, тут всі сидять, треба буде їх теж передивитися, але мене більше цікавили ось ці. І треба буде під тою кусючкою перевірити також. Оця сіра, що мене кусала, але це ж я через 4, то ті, що я вже купляв пізніше, казали, що ніби німецька лінія. Так, оцих мусив накрити, цих і отам, але вони все одно кричать. Ну, одним словом, зараз їх. Ага, то вони з тими, я думаю, звідки ще. А то ще є індичата тут, і вони, напевно, вечором з ними роблять перекличку. От. А я думаю, що за шум? Так, перепілочки наші. Все добре, гарно несуться. Тут всіх все добре. Отого, то, що одна голошея тут закрита, в неї на шиї така рана, чи її покусали, чи вона десь запхала голову, не знаю, ну там ззаді є рана, і щоб вони не розкльовували, то я її закрив сюди. Одним словом, такі справи. Оплодом дуже задоволений. Навіть якщо брати, ну, мені я замовляв 40, получив 42 добрих яйця, то більше ніж, ну, в принципі, 3 яйця з 40, 45 яєць, це можна сказати, не добре, це ідеально. Ну, в мене було рідко, що відходило, ну так, не відходило нічого з гнізда або одне, але було рідко і там того року щось трошки оплід слабший, ну, але потрошки, потрошки буде. Домінантики ось такі гарні, підросли, їдять, п'ють. Одним словом, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.